Філодендронами часто прикрашають квартири. Вони невибагливі і швидко ростуть при мінімальному догляді, листя виглядають дуже оригінально. Різноманіття придатних для домашніх умов сортів дозволяє створити цілий острівець зелені, що ідеально підходить для відпочинку після важкого робочого дня. Опис рослини – філодендрон. Філодендрон – рід багаторічних вічнозелених рослин з сімейства ароїдних, описано близько 900 видів, що зустрічаються в природі, не рахуючи гібридів, виведених селекційним шляхом. Родина філодендрона-вологі тропічні ліси Південної і Центральної Америки, острови в Карибському морі, особливо багато їх в Мексиці. З цих територій мореплавці завезли їх в Австралію, Океанію і Південно-Східну Азію, де виникли нові види. Монстера – близький родич філодендрона. Є дві групи філодендронів – ліани і неліани, які називають деревоподібними формами. Велика частина рослин другої групи має великі розміри, і у всіх у них виїмчасті листя, тому в кімнаті їх вирощувати складно, більше вони підійдуть для холів громадських будівель або для оранжереї. У природному середовищі філодендрони ліани виростають в довжину до 200 і більше метрів. У буквальному перекладі з грецької філодендрон означає люблячий дерево. Це абсолютно справедлива характеристика. Більшість з них лазять рослини епіфіти, які використовують стовбури дерев в якості опори. Господар при цьому ніяк не страждає. Для того, щоб причепитися до стовбурів, філодендрони випускають короткі тонкі повітряні коріння, покриті невеликими волосками. Інші повітряні коріння, достовірніше і товстіший, рослина використовує для всмоктування харчування і вологи, якщо дерева поруч з тим місцем, де проклюнулося насіння, немає, філодендрон буде витися по землі, але не в будь-якому випадково обраному напрямку, а орієнтуючись на найближчу тінь, так рослина дізнається про місцезнаходження чогось, що може бути використано як опора. Поки філодендрон не досяг мети, міжвузля у нього формуються довгі, потім різко скорочуються і товстіють. Деревовидні філодендрони легко відрізнити від інших ароїдних. На рослинах в строгому порядку розташовані листя двох видів. Перший схожий на лусочку, прикриває другий, розташований на черешку. У міру дорослішання рослини листя поступово опадає, залишаючи голе стебло. Форма листя найрізноманітніша яйцеподібна, периста серцеподібна, овальна, стрілоподібна, віялоподібна, на дотик вони щільні, шкірясті, розташовані на довгих черешках. У природних умовах листя можуть бути більше 2 м в довжину, причому молоді і старі листя на одній рослині можуть бути абсолютно не схожі один на одного. Це призвело до того, що визначити точне число видів філодендронів досі не представляється можливим. Забарвлення листової пластини теж значно варіюється, але знизу вона завжди світліша, ніж зверху.
Суцвіття філодендрона початок довжиною до 20 см, закутаний в суцільний пелюстка покривало, забарвлення різноманітне, але незмінно двоколірна. Повторюється білий, жовтуватий, червоний колір, після відцвітання дозрівають ягоди. Певні ділянки суцвіття можуть нагріватися до температури на 10-1-2 вище, ніж температура навколишнього середовища. Механізм цього явища досі незрозумілий ботанікам. Філодендрон благотворно впливає на атмосферу в приміщенні, в якому він знаходиться. Рослина виділяє летючі речовини фітонциди, що очищають повітря від багатьох хвороботворних мікробів і бактерій. Ці ж речовини роблять позитивний вплив на здоров'я проживаючих в квартирі, особливо при наявності серцево-судинних захворювань і проблем з артеріальним тиском. Будь-які роботи з філодендроном проводити тільки в рукавичках, як і у всіх ароїдних листя, стебла і пагони рослини містять густий їдкий сік білого кольору. При попаданні на шкіру або слизові оболонки ця речовина може сильно опалити. З цієї ж причини прибирайте горщики з філодендроном із зони досяжності дітей і домашніх тварин. Які види можна тримати вдома? Філодендрон ідеально підходить для домашнього квітникарства, але це стосується не всіх видів, а тільки тих, які мають відповідні розміри. Деякі рослини просто не впишуться в квартиру, зате вони чудово виглядають в оранжереях і вестибюлях великих будівель. Таблиця філодендрон списоподібний, лазячий, санадо та інші популярні різновиди, назва різновиду філодендрона, опис списоподібний, або домашній, доместіцюм. Ліана з яскраво-зеленими глянцевими стрілоподібними листям довжиною 35-40 см росте швидко і легко, потребує опори. Червоніє рюбесценс ліана довжиною близько 1,5 м. Нові листя і черешки мають червонуватий відлив, з віком стають оливковими. Довжина листа 15-20 см є основою для більш ніж 20 селекційних гібридів, найбільш поширені Red Emerald більш компактний, ніж батько. Бургунді, винно-червоне листя навіть у дорослих рослин, медуза яскраво-жовте листя красиво контрастують з червоними черешками і стеблом. Лазить, чіпляється або гостросерцелистий, санденс пагони тонкі, довжиною до 2 м листя у формі серця, довжина листа 12-15 см навіть на тлі родичів виділяється невибагливістю, лусконосний скваміферіум, характерна наявність одревесневаючого з віком стебла, у молодих рослин він відливає червонуватим. Листя різьблені, з червонувато-коричневими прожилками, черешки ворсисті, повітряні коріння найчастіше в зародковому стані, село або зело селоюм, стебло високий, близько 2, прямий, рослина нагадує дерево, форма листа стрілоподібна, розсічена, довжина 85-95 см, содіро содірої, форма листа нагадує серце, довжина 18-20 см. На верхній стороні листової пластини хаотично розташовані білувато-зелені плями неправильної форми.
Філодендрон содіро часто плутають з філодендроном прикрашеним, відтінок плям на листках практично збігається, але листова пластина філодендрона прикрашеного набагато темніше, а малюнок більш чіткий. У філодендрона содіро візерунок розмитий, бородавчастий верюцасюм, лазить ліана з дуже декоративними серцеподібними листям, черешки яскраво-пурпурові або малинові, лист на дотик оксамитовий з плямами відтінку старої бронзи, уздовж бічних прожилок йдуть світло-зелені смуги, витончений елеганс або узкорозсеченний аньостісицюм, стебло товстий, у дорослих рослин не менше 80 см в діаметрі, розгалуження відсутнє, молоде листя блідозелені, у формі ланцета, знамічаються виїмками, довжина близько 20 см, дорослі приблизно втричі більше яйцеподібні, розсічені, чорно-золотистий меланочрісюм, лазить ліана з тонкими легко ламаються пагонами і короткими міжвузлями, довжина близько 10 см, потім вони збільшуються в 7-8 разів, форма змінюється на ланцетоподібну, листова пластина бронзово-чорна, по прожилках і по краю йде вузька блідозолотиста, майже біла облямівка, знизу зберігається червонуватий відтінок, росте дуже повільно. У домашніх умовах виростити цей вид проблематично, часточковий лацініатюм, листя за формою схожі на наконечник списа, розсічені, довжина листа з черешком близько 45 см ліземанна, лісеманнії, великі листки до 40 см в довжину, верхня сторона листової пластини покрита хаотично розташованими зеленими, білими і сіруватими штрихами і плямами Марціуса мартіанум, або каннолісний помилково називають філодендроном Мартіна. Характерна риса надзвичайно короткий або відсутній стовбур, листя великі, 5-5-60 см товсті, шкірясті, цільні, прикрашений орнатюм, зверху листова пластина покрита світлим сіро-зеленим візерунком, черешок в дрібних наростах, як ніби в бородавках, цей сорт часто плутають з епіпремнумом сциндапсусом. Обидві рослини належать до сімейства ароїдних, але сік філодендрона має характерний смолистий запах. Відсутній у сциндапсуса лист філодендрона м'якше, його легко згорнути в трубочку. Ейхлера ейчлері, ліана з дуже великими близько 1 в довжину і близько 60 см в ширину, листям стрілоподібної форми. Двоякоперистий біппінатіфідіум лазять ліани. Листя вузькі, але довгі до 90 см у формі стріли, цільні або розсічені на 10 і більше часткою, зеленого кольору, стовбур короткий товстий, гіровидний, пандюріформи, ліана, що виростає у висоту до 2 метрів і тому вимагає опори.
Листя глибоколопасне, мають характерну талію, схожі на гітару, ксанаду, ксанадю, деревоподібна рослина, розсічені листя якого в природних умовах досягають 1,5 метрової довжини, плющевидний гедерацеюм. В залежності від умов може виглядати абсолютно по-різному, молоде листя ворсисті на дотик, знизу з червонуватим відливом, якщо змусити квітка рости вертикально вгору, ці ознаки зникають. Капленосний ільтіферум, сланкаючася ліана з дрібними 1, 2, 15 см довгастими листям з гострим кінчиком. Якщо змусити рости вертикально, листя збільшиться вдвічі. У кімнатному квітникарстві найчастіше зустрічаються виведені на його основі гібриди кобра і лимон лайм, він же годілок з більш яскравим забарвленням листя і візерунками Імперіал Ред, Імперіал Ред, характерний товстий стебло з короткими міжвузлями, листя, що дуже нетипово для філодендронів, утворюють розетку близько 1 в діаметрі, колір їх темно-червоний, майже винний. Існує і різновид з яскраво-зеленим листям Імперіал Грін, Імперіал Грен. Атом. Атом – компактна кімнатна рослина з блискучими листям. Сорт має високу декоративність завдяки хвилястій п'ятидольній формі листя. Променистий радіатюм має середнього розміру зелене листя з глибоко хвилястим краєм. Невибагливий вид росте легко і швидко. Фотогалерея, види філодендрона з різною формою листа. Філодендрон Імперіал Ред, філодендрон капленосний кобра, філодендрон плющевидний, філодендрон ксанаду, філодендрон двоякоперистий, філодендрон прикрашений, філодендрон Мартіна, філодендрон чорно-золотистий, філодендрон дольчастий, філодендрон витончений, філодендрон содіро, філодендрон селло, філодендрон лусконосний, філодендрон червоніє, філодендрон бородавчастий, філодендрон Ейхлера, філодендрон гітаровидний, філодендрон Ред Емеральд, філодендрон лазячий, філодендрон ліземанна, філодендрон домашній, філодендрон атом, філодендрон променистий. Як створити вдома потрібний квітці мікроклімат, таблиця, фактор, оптимальні умови розташування. Приберіть рослину звідти, де є протяги і де на нього можуть потрапити прямі сонячні промені, не підійде під віконня вікна, що виходить на південь. Освітлення. Філодендрон воліє розсіяне світло. Сорти з зеленим листям можуть існувати навіть в півтіні, але для ряболистих рослин це неприйнятно. У тіні рослина витягується, листя дрібнішають і бліднуть, найкраще переносять відсутність світла філодендрони лазить і червоніє. Температура. Рослина погано переносить спеку, оптимальна температура влітку не вище 25 холодів, нижче 12-15 філодендрон не переживе.
Край негативно квітка реагує на різкі перепади температури. Вологість повітря. Вологість рослині потрібно створювати високу, на рівні 85-9-0. У спеку додатково кілька разів на день оприскуйте філодендрон, протирайте листя вологою м'якою ганчіркою. Раз в 25-40 днів корисно влаштовувати йому теплий душ. Також квітка потребує додаткового зволоження взимку, батареї опалення сильно сушать повітря. Придбайте спеціальний прилад-зволожувач. Наявність опори молоді філодендрони можуть обійтися без підпірок, але дорослі вкрай потребують її. Це передбачено природою, віддавайте перевагу конструкціям з дерева або опор, обгорнутим натуральним кокосовим волокном, а найкраще в порожнистим трубках, заповненим мохом сфагнумом, адже метал і пластик не вийде постійно підтримувати в зволоженому стані. Посадка і пересадка. Доросла рослина не потребує частої пересадки. Проводьте процедуру раз в 3-4 роки, коли горщик стане вже малий. Молоді філодендрони до 5 років пересаджують щороку. Пересадка великих філодендронів пов'язана зі значними труднощами, а іноді взагалі нездійсненна. Тому можна обмежитися щорічною заміною верхнього шару ґрунту. Єдиний відповідний час для пересадки – весна. Дізнатися про те, чи проводити процедуру в цьому році, просто зверніть увагу на листя. Якщо вони поступово дрібнішають, значить, рослині тісно в горщику. За формою новий горщик для філодендрона повинен бути високим і на 5-8 см перевищувати в діаметрі старий. На дно обов'язково кладеться шар дренажу товщиною не менше 3-5 см. Не варто брати горщик на виріст, розраховуючи, що так доведеться рідше пересаджувати рослину. У цьому випадку дуже легко не розрахувати з поливом. Основна вимога до ґрунту – легкість і повітропроникність. У той же час ґрунт повинна бути поживною. Оптимальний варіант – ґрунт слабокислий або нейтральний. Найкраще приготувати субстрат самостійно, взявши за основу спеціально призначений для орхідей. До нього додайте по склянці крупного річкового піску, сухого торфу і перегною на літр. Непогано філодендрони ростуть і на гідропоніці. Інші варіанти ґрунту, змішані в рівній пропорції. Дернова земля – універсальний ґрунт для кімнатних рослин, перегній, сухий торф і річковий пісок. На кожні два ґрунту додається по склянці подрібненого в крихту деревного вугілля. Дернова земля, листовий перегній, сухий торф і пісок у співвідношенні 3, 2, 1, 0, 5. Подумайте заздалегідь, який варіант оформлення вибрати. Інтер'єр чудово прикрасить композиції, що відтворює природне середовище проживання цих рослин. Філодендрони на опорі розростаються особливо пишно і густо. Опори можна купити або зробити самостійно з дерев'яного держака, обернувши його відповідним натуральним матеріалом, смугами моху, кокосовим волокном, іноді іменованим мочалкою. Найбільш виграшна альтернатива – порожниста пластикова трубка середнього діаметра з просвердленими отворами або згорнута в трубу пластикова сітка.
заповнені ґрунтом або мохом сфагнумом. На такій опорі пагони філодендрона будуть не тільки закріплюватися, але і вкорінюватися. Не менш ефектно виглядають ліани і в підвісних горщиках. Щоб листя утворили суцільний пишний кущ, періодично прищіпуйте верхівки пагонів. Процедура пересадки виглядає так. Вийміть філодендрон з горщика, землю з коренів не струшуйте, їх дуже легко пошкодити. Тоді рослина загине. У горщик з дренажем насипте шар ґрунту товщиною близько 5 см, на ґрунт поставте земляний кому, витягнутий зі старого горщика, і поруч надійно закріпіть опору. Досипте ґрунт, вона повинна на 1-2 см не доходити до верхнього краю горщика. Слідкуйте, щоб опора не перекосилася. Рясно полийте рослину в відео. Пересадка філодендрона – необхідний догляд в домашніх умовах. Філодендрон відносно невибагливий, яскраво виражений період спокою відсутній. Найбільшу увагу приділяйте поливу і підгодівлі. Полив. Філодендрон дуже вологолюбний. З ранньої весни до середини осені рослина потребує рясного поливу, взимку його скорочують. Воду використовуйте тільки кімнатної температури і попередньо відстояну протягом мінімуму 6-8 годин – ідеальний варіант. Вода дощова або тала, проводьте полив у міру висихання поверхні ґрунту, у спеку рослина додатково оприскують 1-2 рази на день. Взимку підтримуйте ґрунт в трохи вологому стані, не давайте їй відійти від країв горщика. Підгодівля у фазі інтенсивного росту весна і літо. Раз в 15-20 днів проводити підгодівлю розчином універсальних рідких добрив для кімнатних декоративно-лиственних рослин. Для дуже великих екземплярів збільште число підгодівлі вдвічі, взимку навпаки, досить одного разу на місяць. Вміст азоту, калію і фосфору в добривах має бути приблизно рівним, підійде Кеміра Люкс, Агрікола Майстер, Бона Форте Флоріс, Ортон Квіткове ідеал. Якщо, на вашу думку, рослина надмірно розрослося, вибирайте добрива з мінімуму азоту. Суворо дотримуйтесь рекомендованого виробником дозування. Перегодований філодендрон жовтіє, в'яне листя опадає, від надлишку мінеральних речовин можна позбутися, зануривши горщик в ємність з водою, коли ґрунт добре просочиться, дайте рідині стекти, повторіть ще 2-3 рази. Тільки що пересаджена рослина не підгодовуйте протягом півроку філодендронам, вирощуваних в оранжереях або теплицях. В середині літа внесіть в ґрунт перегній з розрахунку 1 літр на кожні 15 ґрунту в горщику. Обрізка для більшої декоративності і кущистості. Прищіпують приблизно на чверть кінчики пагонів, які досягли довжини близько 50 см. Тоді рослина почне більш інтенсивно гілкуватися. Обрізки використовуйте як живці, категорично забороняється обрізати повітряні коріння, краще направте їх в сторону горщика. Згодом вони дістануть до ґрунту проблеми та їх вирішення. Квітникарі, особливо початківці, часто стикаються з тим, що філодендрон втрачає декоративність. Причина – окремі помилки в догляді, Таблиця. Помилки догляду, симптоми. Найбільш ймовірна причина: кінчики листя боріють, скручуються і висихають, недостатньо висока вологість повітря, дрібні прозорі краплі на кінчиках листя, атмосфера в приміщенні занадто волога. У домашніх умовах проблема зустрічається вкрай рідко. В основному сльози філодендрона можна спостерігати в оранжереях і теплицях, бліді, майже прозорі. Стончившися листя, зблякло забарвлення, недолік сонячного світла і тепла, відмерлі коричневі плями на листках філодендрон обпекло сонце. Приберіть рослина туди, де на нього не потраплять прямі сонячні промені. Загнивання пагонів біля коріння, надмірно вологий ґрунт і або низька температура ґрунту, листя жовтіє і ржавіють. Якщо листя жовтіє рівномірно і масово, це свідчить про надмірному поливі і низькій температурі в приміщенні. Коли жовтизна поступово розповзається від кінчика до основи, причина – нестача харчування, нижнє листя опадає, стовбур витягується, междоузлія подовжується, недостатньо яскраве освітлення. Якщо листя опадає поступово і інших симптомів не спостерігається, це природний процес, масово опадає листя, рослині занадто жарко. Листя деформовані, що не розсічені, причиною може бути і низька температура, і недостатня вологість, і нестача світла, і недостатнє харчування. Хвороби і шкідники. Ароїдні практично не страждають від хвороб, причина – отруйний клітинний сік, але серед шкідників є такі, яких сік не зупиняє. Таблиця. Шкідники ароїдних і заходи боротьби з ними. Шкідник, симптоми, профілактика і методи боротьби. Щитівка, дрібні тьмяно-коричневі нарости на поверхні листя і стебел. Протріть рослину густою піною господарського або зеленого калійного мила. Через півгодини змийте гарячою 4, 5, 50 з водою. При відсутності результату строго по інструкції виробника застосовуйте препарати Актара, Конфідор, Танрек, Іскра золота, Карбофос, Адмірал, Моспілан. Щоб остаточно впоратися з проблемою, потрібно мінімум 3 обробки з інтервалом 7-10 днів. Оприскуйте не тільки сама рослина, але й горщик, піддон. Бажано проводити процедуру на відкритому повітрі. Трипси, дрібні комахи виглядають як дрібні світлі точки на листках, які поступово зливаються у великі сіро-коричневі плями. Змініть верхні 80 см ґрунту, потім проведіть обробку Актара, Конфідором, Фітовермом, Інтавером, Карбофосом, Колорадо. Буде потрібно 2-3 процедури, частота залежить від температури в приміщенні, вона впливає на періодичність кладки яєць. Чим тепліше, чим менше інтервал від 5 до 15 днів. Приготуйте розчин і оприскати їм рослина, ґрунт, горщик, піддон, павутинний кліщ. В міжвузлях і на стеблах філодендронів з'являються тонкі ниточки, схожі на павутину. Листя в'януть і опадають, влаштуйте філодендрону гарячий душ, температура вище 40.
Раз в 3-4 тижні це корисно і для профілактики, підвищить ефективність обробки попередньо нанесена на листя і стебла товстим шаром мильна піна. Хімічні препарати акарициди Фитоверм, Аполло, Неорон, Актелік, B58, борошнистий червець на поверхні листя і під ними з'являються білі грудочки, схожі на брудну вату. Зберіть руками всіх видимих червців, протріть квітку ватним диском, змоченим спиртом, ацетоном або гасом. Через 5-10 хвилин вилийте його з душу гарячою водою. При відсутності ефекту застосовуйте Актару, Актелік, Карбофос, Конфідор з періодичністю 6-8 днів не менше 3 разів. Оприскуйте не тільки рослина, але і ґрунт. Фотогалерея, шкідники ароїдних. Найтонші павутинки практично неможливо помітити, поки павутинний кліщ не розплодиться масово. Борошнистого червця легко ідентифікувати, але важко від нього позбутися. Шкоду рослині завдають і личинки, і дорослі особини трипсів. Щитівки анітрохи не бояться отруйного соку ароїдних. Відео, як можна боротися зі щитівкою, способи розмноження. Найчастіше філодендрон розмножують навесні живцюванням або повітряними відводками. Також можна придбати і проростити насіння. Отримати власні насіння навряд чи вдасться, так як філодендрони практично не цвітуть в домашніх умовах. Вкорінюємо живці і повітряні відводки. Оптимальний час для живцювання – пізня весна або початок літа. Отримати живці філодендрона не складе труднощів. Зріжте верхівку пагона з 3-4 листками або візьміть шматочок стовбура з 2-3 між вузлями. В середньому довжина держака становить близько 15 см, якщо там є повітряні коріння, це додатковий плюс. Процедура вкорінення. Зріжте гострим ножем вибрані живці, посипте зрізи подрібненим в порошок активованим вугіллям і залиште на відкритому повітрі на 3-4 години. Невеликі горщики наповніть змішаними в рівній пропорції сухим торфом і великим річковим піском. Добре зволожите ґрунт, живці не глибоко, на 2-3 см застроміть в субстрат. Деякі квітникарі рекомендують розкласти їх на ґрунті ростовими нирками вгору і злегка присипати піском. Накрийте горщики поліетиленовими пакетами, герметично закріпіть їх, можна замінити їх скляними банками відповідного обсягу. Оптимальна температура для живців близько 30 С, також важливе освітлення. Щоб укорінення відбулося швидше, використовуйте люмінесцентні лампи раз в 2-3 дня, знімайте парник на 5-7 хвилин, щоб видалити утворився конденсат і оприскати ґрунт. Через місяць починайте поступово збільшувати час провітрювання. Після закінчення 4-5 тижнів зніміть укриття. Після появи 2-3 нових листків пересадіть філодендрони в більші горщики і доглядайте, як дорослі рослини. Розмноження лазять філодендронів повітряними відводками проводиться за схожою схемою.
З тією тільки різницею, що відрізати частину стебла з повітряними корінням не потрібно, її досить прикріпити до поверхні вологого торф'яного субстрату в горщику за допомогою шпильки або трохи прикопавши. Згодом, коли відводка вкорениться, потрібно буде просто відрізати її від материнської рослини. Укоренити лист без повітряних коренів і точок зростання не вийде. Пророщуємо насіння. Насіння філодендрона продаються в магазинах. Виробник вказує їх високу схожість близько 8,0. Процес посадки. Замочіть насіння в розчині стимулятора росту Епін 101, гумат калію. На добу підготуйте ємності, заповніть їх стерилізованим піском. Добре зволожите ґрунт, розрівняйте ґрунт, розкладіть насіння по поверхні ґрунту, оприскайте субстрат, накрийте парник поліетиленовою плівкою або склом і тримайте в теплі. Оптимальна температура 28-32. Також важлива висока вологість і яскраве світло, щодня 2-3 хвилини провітрюйте посадки. Не давайте ґрунті пересихати, перших сходів в оптимальних умовах можна очікувати через 1-5-2 місяці. З цього часу привчайте рослини до навколишнього середовища, збільшуючи час відкривання ємності, коли з'явиться два справжніх листа. Пікіруйте сіянці в окремі ємності, ще через рік знову пересадите рослини і доглядайте, як зазвичай. Листя характерної для сорту форми з'являться тільки через 2-2-5 року. Відкликання у змісті філодендрон невибагливий, але вимагає більш яскравого освітлення. До вологості повітря невимогливий, але великі повноцінні листя розвиваються тільки в тепличних умовах, температура бажана не менше 20. Полив помірний, при сприятливих умовах росте досить швидко. Медузка Форіум фловер Рюшовтреат 759. У мене філодендрони, як інші ароїдні, не мають строго вираженого періоду спокою. Якщо це не так, рослині просто не вистачає сонечка. Боскахт Форіум бестловерс рют філодендрон філодендрон 1057. На пряме сонце ставити філодендрон не треба. Просто він любить дуже велику вологість і не любить великі горщики. Філодендрон любить рівномірно зволожений ґрунт і не переносить застою води. Рослині цілий рік необхідна висока вологість, цього можна домогтися, якщо близько горщика поставити ємність з водою, а один раз в 2 тижні мелкокапельно оприскувати морелахт. Форіум бестловерс рют філодендрон філодендрон 1057. Сорт філодендрона Red Emerald найбільш близький до дикої форми. Він відрізняється меншою відстанню між узли і більш виразною забарвленням. Росте швидко, легко розмножується живцюванням стебла Юліахт. Флорал World Рюфоріум індекс 101 263 0. Труднощів з філодендронами немає, зволожувач повітря використовувала взимку, коли було жарко в квартирі. Ростуть всі в кімнаті з північним вікном. Головне – в хорошу легку земляну суміш їх садити, додаючи сфагнум або кору, і не заливати, краще пересушити, ніж перелити. Ліяхт.
Флоралорд Рюфорюм індекс 12630. Дуже люблю філодендрони. Абсолютно невибагливі, ідеальна рослина для моїх північних вікон. Катеринка Ірк Флоріст. Рю індекс Топіц 24310. Відео. Догляд за філодендроном. Філодендрони вирощують в домашніх умовах через декоративності листя. Кожна різновид має свою форму і забарвлення листової пластини. Популярність рослини у квітникарів обумовлена його невибагливістю, відсутністю періоду спокою і пов'язаних з цим змін в процедурі догляду, а також тим, що створити для цієї квітки оптимальні умови навіть в міській квартирі зовсім неважко.